Сьогодні одинадцятий день моєї роботи посудомийкою, посудомийницею. І я відчуваю, що я така втомлена, що це капець. Прикол в тому, що м- два дні тому я мала вихідний, але роботи багато, я знову погано сплю, і я просто зараз, от, чесно, вирубаюсь. У мене поки там перерва, яка вже закінчується, і мені треба бігти назад на кухню. І я от тако сиділа тільки що, і вже очі аж так заплющуються, і, мабуть, так буде постійно. На дванадцятий день моєї роботи посудомийницею я помітила, точніше, помітила я ще кілька днів тому, але сьогодні я вже констатувала той факт, що в мене починають псуватися нігті. Ем, капець, коротше. На чотирнадцятий день роботи посудомийницею я зрозуміла, <laughs> що найгірше мити. Найгірше мити великі кастрюлі. Я раніше думала, що найбільше я не люблю противні, А коли там запікають щось, і зазвичай цих противнів багато, чотири. Ну, коли їх там три-чотири, це ще ладно, це ще тако півбіди. А коли їх п'ять, шість, сім, вісім, <laughs> то мені хочеться стріл... стрілятись, просто стрілятись. Але сьогодні я зрозуміла, що все ж таки найбільше я не люблю великі кастрюлі. Oh my God, та кастрюля величезна. <laughs> Я, половина мене в неї влізе, не можу її нормально підняти, засунути в ванну. Та ванна ще й та, що для кастрюлі, нормально не стоїть, то все рухається і капець просто. О, ці великі кастрюлі просто бісять. О, <laughs> таке е, трохи дратування <laughs> в житті посудомийниці. Ой, капець.
Життя посудомийниці. День п'ятнадцятий. тридцять перше липня. Закінчується липень. п'ятнадцятий день моєї роботи. А, я ж сказала <laughs> день п'ятнадцятий, ну ох. Е, за ці п'ятнадцять днів я мала один вихідний. Тепер працюю вже шостий день і наступний вихідний матиму через день-два. Тобто знову працюватиму сім-вісім днів. Зате сьогодні дощ. Так добре, так свіжо. Мокро, але свіжо. А ще я вчора натерла мозоль. От. Це він вже трохи зійшов, але цілу ніч був такий великий-великий. От. І це я чистила картоплю. Ой, ні, не чистила. Різала. Посудомийниця різала картоплю, да? Угу. Буває, коли не вистачає робочих рук на кухні. Щось я вже втомилась. Треба вихідний. А він не завтра, <laughs> як би мені хотілося. І погода така, що тільки спати, спати.
День сімнадцятий. Я настільки втомлена, якщо чесно, що навіть говорити не хочеться. Мені сьогодні вже снилася кухня і снився посуд. Це вже все. Це вже просто все.
Ситуація така. Е, я отримала сьогодні вих... пів вихідний. Позранку я працювала, а в обід вже мені сказали, що вихідний можна мати. І я думаю, ок. Ну, не ок, а прекрасно, бо е, я втомилась дуже. Полежала я трохи на ліжку і вирішила піднятися вгору. Тут зразу за моєю базою відпочинку є дорога. Е, показувало мені по карті щось з півтора кілометри довжина дороги. Але е, дорога на карті вже закінчилась, а я йду, йду, а дорога не закінчується. І я от не знаю, варто йти далі чи Вертатися краще назад, бо я все ж таки сподіваюся на якийсь е, краєвид. Ем, але насправді я не знаю, чи взагалі <laughs> буде там щось, бо на карті це просто дорога. Е, і ще прикол в тому, що я нікому не сказала, де я, <laughs> куди я йду і чого. І, коротше, що робити далі, не знаю. Боже, я така червона, так спекотно, я <laughs> просто вауч. Але вже є плюс, видно гори з цього місця, де я сиджу, вже там, звідки я піднялась, видно гори. Не знаю, підніматись далі чи вже вертатись. Це дорога, по якій я прийшла, а там воно вже видно гори. А це дорога вгору, але на карті її немає, і я не знаю, що там мене чекає далі. Підніматися чи ні. Коротше, я таки вирішила підійматись. Піднялась тільки що оцією дорогою, якщо це можна так назвати. Бо це капець, якщо чесно. Попереду ще отакий крутезний підйом. І мені би дуже хотілося піднятись, бо я бачу, що там верхівки дерев вже, ну, не так вже й далеко закінчуються. І, можливо, все ж таки там буде якась, не знаю, галявина з видом на інші гори, але не знаю. Я, мабуть, далі не піду, буду спускатися, бо втомилась. Коротше, далі ще там така дорога, і дерева, в принципі, вже не такі високі, і можна було би все ж піднятися і подивитись. Але я дуже втомилася. Блін, я працювала перед цим вісім днів без перепочинку. Тут вирішила ще в гори підніматись. Просто Люда, просто молодець. Коротше, буду я, мабуть, спускатись. Все ж таки трошки краєвиду я побачила, гори навпроти. Власне, те місце, звідки я піднялась, вже видно так добряче гори. Дуже класно, дуже красиво. А туди я підніматися вже, мабуть, не буду, бо дуже втомилася. Води ще мало з собою взяла.
І плюс я ще голодна, виявляється. Хоча перед цим обідала, але так не дуже багато. Треба було, мабуть, більше. Коротше, спускаюсь.
Знайшла собі палицю. Шкода, що вже під час спуску. Думаю, що під час підйому вона б мені ще більше допомогла, ніж коли я спускалася. Але і так теж допомогла добряче. І нарвала ще собі ромашечок і м'яти дикої. Пахне класно. Може, чаю зварю. Я не дуже, правда, люблю м'яту, але, але пахне добре. Майже спустилась. І взагалі я бачу, що тут прям дуже багато доріг, бо я йшла просто прямо по <laughs> прямій дорозі. А тут є от дорога, наприклад, я прийшла звідси, звідси, і можна піднятися туди. Е, ходила я отуди, отуди. Але ще отам от є дорога. Ну, коротше, <laughs> загалом, е, було б в мене трохи більше вихідних, можна було би це все подосліджувати, але... Але досліджуємо, <laughs> що можемо в той час, що маємо. Тому, ой, на цій голові вже буревій. Тому таке.